Україні! Я за вами так скучила, просто нереально. Ви знаєте, все ж таки, от між відео з четвер на вівторок дуже багато днів ми не бачимось. Прям важко мені, важко. <laughs> От, я не знаю, як інші блогери кажуть, що у них там тем не вистачає, не знаю, що порозповідати. У мене днів не вистачає, щоб виставити вам. Я кажу, в місяці дуже мало днів. Я хочу, мені, мені настільки багато є, що показати, розказати і взагалі поспілкуватися, і привітик вам з Києва передати всім. От, привіт всім. От, мені, я ж кажу, мені не вистачає днів. Я б, я б, якби так от, я б кожен день вам по відео виставляла, і було б мені щастя, а то, а потім би сказала, мені не вистачає днів. І двічі на день, і тричі на день, і, в общем, цілий день, знаєте, такий, е, не хочу казати єдиний марафон, все ж таки, я думаю, в мене цікавіше. От. Но, добре, ладно. Е, сьогодні я з такими гарними новинами. Я, знаєте, от опять-таки кожен раз, коли записую, записую відео, я дуже хвилююсь, що воно вийде, коли ці рашистські тварі утнуть якусь просто, проб'ють чергове дно, якусь дичину, якусь трагедію нереальну, з, ну, відбудеться в Україні. Хоча у нас тут кожен день трагедія, ну, коли, ну, ну ви розумієте, в одній країні живемо, тому я вибачаюсь, якщо, ну, я, я просто записую заздалегідь, і я цих, вибачте, лютиків не можу зрозуміти і спрогнозувати ніхто. А, в общем, тому я зразу хочу вибачитись і от, я хочу дарити вам, дарувати вам гарний настрій, якусь усмішку, наскільки це можливо в теперішніх умовах. От, тому зараз подивіться відео, яке я зняла на дачі. Це просто круто, правда. Контент року. <laughs> Качка переходить дорогу. Тепер повертаємося до ще такий маленький організаційний момент. Я, як от з першого свого відео на Ютубі я казала, що я приєдналась до ініціативи «Читаємо для зе ес у». Переходьте в посиланні в описі під цим відео, там є всі умови, там різні такі, як по-різному можна задонатити, там різні такі, ну, по-різному можливо, в общем, і приєднуйтесь разом зі мною до цієї дуже крутої ініціативи, будемо наближувати нашу перемогу разом. Вот. Ще в описі під цим відео буде мій рахунок, якщо хтось хоче кинути мені на морозивку, на баночку, монобаночку, буду дуже-дуже-дуже вдячна. Вот.
Ще там є моя поштова адреса. Там <laughs> туди можна надсилати листівочки, книжечки, які б ви хотіли, щоб я або розбомбила, або похвалила, або просто мені книжечка якась, може, я про, колись сказала про щось мрію. Така, знаєте, жінка така, скромність – це моя просто головна чеснота. <laughs> В общем, все читайте, все є в описі під цим відео, заради чого донька кожен раз це все туди доєднує, тому принаймні <laughs> вона молодець. От. Е, тому читайте, мало ли на що можете спокуситися. Зразу хочу похвалитися, купила такий штативчик, е, такий от, він е, називається, ну я його крабик називаю. От, у нього такі рухомі ніжки, і його можна, от, наприклад, я чому взяла, десь колись навіть до е, стовбура дерева можна е, його причепити і знімати десь у садочку, у гайочку. Господи, про що жінка думає? <laughs> Який гайочок? Ну, ладно, в принципі, можна. Вот, ну він мені просто сподобався. Ладно, кому ми брешемо? Вот. Ще хочу похизуватися своєю закладиночкою. От цю частину я купила за дві гривні в А Т Б. Цей хвостик я зробила сама, і вона стала просто шедевром. Господи, <laughs> мене одну залишила жінці, треба поговорити. Так, ну ви ж мої найкращі, тому з ким я поговорю, як не з вами. Ладно. А зібралися ми заради чого? Сьогодні у нас розпаковка. Знаєте, абсолютно неочікувано, наче нічого не купувала, наче нічого, знаєте, от воно якось так розійшлося і, якби, знаєте, в один день приперла е, з пошти, я б помітила, що в мене треба знімати розпаковку. А тут якось витирала пилючку цим піпідастром, дивлюсь, книжечки, треба, думаю, показати вам. Вот. І не сіла, не впала чотирнадцять книжечок. Тому давайте буду показувати, бо це відео буде, ну, в принципі, як завжди, безкінечне. Вот. Ну, ви ж мене любите, ви вже звикли, що жінку дуже складно зупинити. Вот. В общем так, перша книжечка – це по вашій пораді. Ви мені нарадили книжечок дев'ятнадцятий початок двадцятого сторіччя, без тяжкої жіночої долі. Але прикольні, класні і цікаві. І я зразу замовила «Закрут гвинта» і Дейзі Міллер, автор Генрі Джеймс. Знаєте, я ще не читала цю книжку, тому не можу особливо так сказати, про що вона, але мені, знаєте, зацікавило перше речення. Ви просто послухайте. Ми сиділи біля каміна і слухали цю історію, затамувавши подих. От. Ну і тут далі, тут історія, ну я вже просто кілька речень ще прочитала. Ця історія теж в такому старому закинутому будинку, і вона сталася з дитиною. Там якісь привіди, щось таке цікавеньке. Тому буду читати. Ну, тут, принаймні, тверда палітурка і книжка, принаймні, розкривається. Пам'ятаєте, як я жалілася, що книжка не розкривалась? Ну, тут мені пощастило більше.
Далі я хочу дати автору другий шанс. Я дуже рідко даю другий шанс, у мене дуже категорично. Але все ж таки філософ світовий, ну, думаю, треба ж дати другий шанс. Це Фрідріх Ніцше, я вже розповідала, я просто криком кричала, ледь не матюкалась, коли читала «Так казав Заратустра». Мене просто він вибісив як персона, його тщеслав'я, його цей нарцисизм, самолюбування. Оце, ви знаєте, роздайся море гомно пливе. І от е, настільки зневага до тих людей, до кого ти начебто, да, ну, наче тебе там якийсь всесвіт, да, е, сказав, що неси мудрість людям, і ти тут такий, ні, ну ви тупі, ви цього не варті, якщо ви будете бігти за мною тут е, дуже довго і дуже сильно молити на колінах, то я вам, може, щось скажу, ви не з біса нічого не, не зрозумієте, то я й не знаю, не бачу причини, щоб, чому вам це казати. Вот. Ну, ну, ну ладно, вже щось скажу, ну таке щось, таке, в общем, ну ви тупі. Це так, коротко так казав Заратустра, да? <laughs> Такий вільний переклад. Вот, тому мене бісило його це тщеслав'я. Причому мені спочатку початок сподобався. Він сидів там на горі, їв рисочок такий, чи то рисочок забродив, чи що там, я не знаю, стало. Він такий, а я буду філософом, я буду нести мудрість в маси. Ну і отож, я ж кажу, рисочок щось не туди пішов. І він такий, вибачте, стрьомний був. Е, проповідник, таке, ну, проповідування якесь таке <coughs> дуже-дуже специфічне, ну, наскільки, да, от ми знаємо по пророках, да, будь-якому віруванні. Але вони якось, ну, намагались людей просвітити, навчити. А той такий, ні-ні-ні, я розумний, а вам це не треба. Ну, в общем, так. Коротше, даю автору, філософу другий шанс, Фрідріх Ніцше, «Весела наука». Почитаю, розкажу, якщо буде бісити так само, як і Заратустра, все, більше жодних шансів. Просто, опять-таки, мені тут посвята сподобалась. Це напис, який над вхідними дверима був у Фрідріха Ніцше. Е, слухайте. Сам собі пан у власній хаті, нікого я не мавпував, а з тих я ладний насміхати, хто сам себе не глузував. От. У мене над вхідними дверима. <laughs> От. Ну, знаєте, от зачепив, зачепив. От саме цією присвятою він мене зачепив. Тому буду давати другий шанс. Не знаю, може сама почну читати, може разом буду, вже не буду обіцяти, бо я вам стільки вже винна цих живих читань, що мені вже просто соромно, просто я отак опускаю оченята і, і тихенько мовчу. Цю книжечку мені подарувала донечка, я нічого не знаю, ми зайшли в букву, і вона каже, обирай, які хочеш.
<laughs> Я обрала інше, вона мені ще ці додала. Зараз покажу. Це от, книжечка називається «Доплер». Це Ерленд Лу, значить, це норвежський письменник. От, він, Доплер залишив дружину і двоїх дітей, великий будинок, в общем, все він залишив дружині в передмісті Осло, престижну роботу і пішов жити в ліс. Це я їжджу на дачу. Подалі від цивілізації після того, як упав з велосипеда. Ні, ну це багато пояснює. І зрозумів, що жив до цього часу неправильно. От в житті дуже важливо от своєчасно впасти з велосипеда. От би, блін, оте кремлівське впало з велосипеда. Ні, то той би хай би вже не вставав. Ну, може, я не знаю. Ладно. Він убив лисицю, проте виховує її дитинча. Він на четвертому десятку усвідомив, що не любить людей і тішиться з цього. Він покинув усіх, однак люди потяглися до нього. Привіт, так казав Заратустра. Як завжди у творах Ерланда Лу зовні все наївно і просто, утім примушує замислитися про дуже важливі речі. Ну, я почитаю, я, яким чином він убив лисицю і чому він вирішив... Ні, ну те, що дитинча, ну молодець, може, треба було мамку не вбивати. Що сьогодні жінка така, знаєте, от. <laughs> Недобра, недобра. Як мені на дачі. Іде сусід, кажу, доброго ранку, пане. А він каже, а у мене недобрий. І, і чого він на нього? І не сказав же, що чого недобрий, просто недобрий. І от, а потім він мені ще так на голову наваляв там всі свої біди. Тому, дядько, іди собі. Коротше. <laughs> Вот. Коротше, з цією книжкою вийшла, давайте далі. Такого сумбуру давно в мене, навіть у мене не було. От, цю книжечку це «Потеряшечка». Я її замовляла десь дуже-дуже давно у Жупанського. І вони мені телефонують буквально там кілька днів тому і кажуть, у нас от ваше замовлення, яке ви замовили вісім місяців тому, якраз перестали бомбити Київ. <laughs> От. Якраз я так порахувала, десь квітень минулого року. І от ми, каже, знайшли його. Ну, якщо, знаєте, вважати, що Жупанський в Бучі, ну, ну що їм скажеш? Ну, дякую, що знайшли. І мені не сіло, не впало оплачене замовлення. Я тоді підтримувала видавництво, звісно, ну, бучанське. От. І мені прийшли «Пси на озері» Миленка Єгрович. Значить, тут хлопець знаходить е, якогось е, пана, поета, непритомним в готельному номері і вирішує видати себе за його родича. Ну і далі от, е, Щось тут цікаве, в общем, тут захоплення добою відродження і молодою працівницею лікарні. Ну, вот. В общем, щось цікаве буде. Вот. В общем, да. <laughs> Таке собі. Так, так, це я хочу відкласти. Так, це теж мені донечка подарувала, це ізраїльська література. Я, до речі, дуже люблю ізраїльських письменників. Це Ешколь Нево і його три поверхи. Тут, значить, будинок, три поверхи. На першому поверсі живе молода родина з двома дочками. Коли батькам потрібно відлучитися, одну з дівчаток залишають під наглядом сусідського подружжя. Глава сім'ї Арнон, колишній військовий, підозрює недобре в намірах старенького сусіда. Відсилочка на педофілію. На другому поверсі мешкає Хані, у якої двоє дітей. Сусіди, хоча вона і заміжня, називають її вдовою. Вона носить усе чорне, а її чоловік постійно перебуває у відрядженнях. Хані і сама розуміє, що життя її дуже нудне. Тому, коли на порозі з'являється непроханий гість і благає сховати його, вона погоджується. А на третьому поверсі живе колишня суддя двора. Багато років тому її єдиний син скоїв страшний злочин, а потім, не знайшовши підтримки і розуміння своїх батьків, розірвав усілякі стосунки з ними. Вот. В общем, ну, ну цікаво, ну правда ж цікаво, хоча вона і тонесенька, і шрифт такий величенький, але, ну, блін, ну, а що це, картиночки? Чи то... А, це аркуші злиплися, да, фоліо, таке фоліо. Це, ви знаєте, як коли макарони вариш. <laughs> Тут не прорізане. Ну, тут скільки? З сорок дев'ятої по шістдесят п'яту не прорізано. <laughs> Ладно, і проріжу, і прочитаю. Так, це ще от з книгарні «Буква», значить, це мексиканський Карлос Фуентес «Трон орла». Тут дуже цікавий такий момент, я хочу, ну, мені цікава така тема. Я так зрозуміла по анотації, вже не буду її зачитувати. Значить, сидить такий собі Янукович і не хоче віддавати владу, не хоче віддавати трон. І вже студенти, звісно, почали такі бурхливі, е, слово вилетіло, ну, не повстання. В общем, студенти виходять вже на вулиці, вже починається, починається, е, як в Росії кажуть, мятеж. <laughs> От, в общем, починається таке супротив, починається непокора. І от цей от Фільдіперс мексиканський, він буде е, так само намагатися триматися за це своє крісло ціною, от, ви всі пам'ятаєте, да, Майдан? Кровавий розгін Майдану. Ну, от тут приблизно те саме, тільки в Мексиці. І от мені просто цікаво, чим це вся от закінчилася історія. Вот. Ну, я вже розумію, що це буде дуже-дуже важка книга, причому тут буде писатися від е, цього от, е, Януковича. Вот. Е, як він от хоче зберегти владу, як він не хоче е, під суд піти, чи там нахер піти. В общем, дуже-дуже, от, в принципі, мене ця анотація дуже зацікавила. Так, ще по вашій рекомендації дев'ятнадцяте сторіччя без е, тяжкої жіночої долі, це Томас Гарді «Під деревом зеленим». Е, я так зрозуміла, це м, історія, е, а ні, це не дуже весела, це постає драматична доля життя сільського церковного хору, який поступається містом органу, так само, як Стара Англія виходить у небуття перед активним наступом модернізації. Ну, цікаво, цікаво. Вот. Нічого не знаю не про автора, не про цей твір, тому поки, знаєте, більше сказати не можу. А, так, це я дуже хотіла, це така дуже легка е, наукова фантастика. Я дуже люблю Кліфорда Сімака. Я хочу перечитати ще раз його «Місто» і вже зробити класний вам відгук, бо, знаєте, ну, це мій автор на мільярд відсотків. Вот. В общем, тут така е, добра, світла атмосфера транзитної е, станції, таке, знаєте, все так тихо, спокійно, класно. Наскільки тут такий, знаєте, варіант, що космос — це не обов'язково щось таке зле, е, якийсь там супротив, а може бути добрим, милим і прекрасним. Вот. Е, цю книжку я, опять-таки, нічого про неї не знаю. У мене така, знаєте, сьогодні прям от, я, коли я все це прочитаю, я буду дуже багато знати нового. Е, я взяла Оноре де Бальзак «Філософські етюди». Е, це теж збірка, наскільки я зрозуміла. Я тут не читала нічого. Тут оповідання «Елексир довголіття», «Ісус Христос у Фландрії», «Червона корчма», «Невідомий шедевр», Луї Ламбер, «Пошуки абсолюту», «Розкаяний Мельбо-, Мельмот». Вот. Ну, я прочитаю, я вам розкажу, бо я от у Бальзака, я ж кажу, я от буду перечитувати «Шагренєву кожу», там «Гобсек» і «Батько Горіо». Вот. А за цю книжечку я просто, знаєте, сіла в калюжу, я про неї нічого не знаю. Вот. Дивіться, ця от серія, вони з такими красивими от, форзацями. Так, це мені теж донечка от пригледіла, опять-таки я нічого не знаю, це Решат Нурі Гюнтекін. Я Гюнтекіна читала листопад, мені дуже-дуже сподобалось. Це, я пам'ятаєте, я робила відео, буде в описі під цим відео, можете подивитись. Там такий літній пан, який от він живе правильно і тільки так от правильно, знаєте, ніколи нічого ніде не порушував, і він дуже засуджує, у кого життя склалося інакше. І потім життя йому просто його ставить на місце, він е, йде на пенсію і починається така весела круговерть. Там і, в общем, син чинить не так, як він вважає за правильно, і дружина, і те, і се, і різне всяке, таким от комом, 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 і він вже в повній Вот. І він такий, а? Вот. І він став тим, от, кого він засуджував. І дуже крутий фінал, до речі, книжки. Якщо от в такому от галімому виданні от знайдете листопад, вони от по сто двадцять гривень. Дуже раджу цю книжечку, повірте, вам дуже сподобається. І там як син його цурався, і ну, ну дуже круто, правда, там такі класні емоції. Ну і от новий твір, ну для мене новий, це «Млин». Тут дуже класна історія, значить, тут мав статися землетрус, і ну, про це повідомили, начебто от-от буде землетрус, і всі люди почали зразу донатити, щоб, ну, ну, на порятунок, на те, на те, на те, на те, на те. Вот. А тут хопаньки, а землетрусу немає. І що владі робити? Вот, е, і от як вони будуть робити той штучний землетрус, чи що вони будуть робити, я не знаю. Розкажу, як буду знати, як прочитаю цю книжечку. Цікаво, як вийде з цієї історії от, влада Туреччини. <laughs> Вот. До речі, дуже схожий такий прикольний сюжет Жозе Сарамаго «Смерть бере відпустку». Дуже раджу цю книжку, вона нереальна, як от люди перестали вмирати, і от, знаєте, кому це погано, кому це добро, і як от опять-таки сірий бізнес миттєво, миттєво, як е, бандитський бізнес миттєво просто, знаєте, зорієнтувався. Дуже крутезний твір, раджу, раджу, раджу. Ну і оцю прочитаю теж, я певна, будуть прикольні, класні враження. Так, якщо вам не набридло, продовжуємо. Так. Це про, ну, якщо, значить, людина, яка от вона була, закінчила на відмінно золотою медаллю школу шахів імені Ботвінника, вона людина. В общем, дуже-дуже багато висот досягла в шаховому світі, а потім сталася там подія певна, і людина стала безхатьком і просто скатилася на дно. І от тут, я так зрозуміла, буде історія, як вона ось з цього звалища вигребе і дограє свою шахову цю партію життя до кінця, і чи вийде вона переможцем. Вот. Ну, все ж таки дуже хочу, щоб так. Вот. Це, опять-таки, Туреччина. Вот. Це, ну, давайте так, поміняємо місцями. Так, це е, я е, хочу ознайомитися з цим твором. Мені дуже сподобався анотація Еміль Золя «Дамське щастя». Е, це як, ну, в принципі, якщо так коротко, це як людина, опять-таки, з самого низу дійшла до самого верху, як вона там, ну, якщо воно, знаєте, ну, не всі можуть бути олігархами. Якщо людина, ну, з хама та в пана, то називається, воно і поводить себе так само, знаєте, от, от, І потім він е, скотився, як там, <laughs> повернувся до своїх витоків. Вот. Тому от буду читати, буду читати. Можливо, я помиляюсь, але здається, це це. <laughs> Місто дівчат Елізабет Гілберт. Да, ви не очікували від мене цю книжку, але, знаєте, я стільки про неї чула крутих відгуків, що мені теж закортіло. Це сорокові роки минулого століття, початок війни Другої світової, і дівчина їде до своєї тітоньки. А от тої тітоньки, вона така, знаєте, собі пані щита, в неї театр такий дуже специфічний. І от вся ця книжечка буде саме про цей театр. Я поки не хочу спойлерити, все ж таки я хочу знов повторити якісь там книжкові вихідні, чи просто там, да, читацький вівторок, чи якийсь такий форматик, все ж таки, можливо, може надкуси главу, може ще щось. Форматів багато, тому я хочу взяти цю книжечку саме на цей формат. Вот. І остання книжечка, це просто, знаєте, я дуже люблю Олександру, Олександра Красовицького, Євгенію Кужавську. Вони випустили історичний детектив про мого улюбленого слідчого Тараса Адамовича. Там і в Києві відбувається, і в Одесі, і, ну, ну я не знаю, я, воно, знаєте, воно, можливо, як детектив таке слабеньке, і, ну, в принципі, да, там більше атмосфера. От перша книжка, от вона мене закохала саме от в цього персонажа, це Тарас Адамович, у нього яблуневий сад, він там варить варення, пече пироги. Ви знаєте, вони мені просто, ну, можливо, знаєте, і Київ теж, там всі, причому там всі назви вулиць, так, як вони от і зараз. І от, ну, настільки круто, знаєте, ти ці аромати того повидла з яблук, там він, він такий, знаєте, він за рецепт, знаєте, йому то, то вбивство, то тут рецепт. І от е, ця от авторка, вона обіцяла, і вона видала книжку рецептів Тараса Адамовича. Причому тут так прикольно, тут написано, з якої книжечки, з якої, це я в Рошен ходила. <laughs> От, от. Е, значить, тут присвята. Бачите, тут книжка зроблена не як книжка, а як блокнот. Давайте я покажу, зараз це відсуну, а то щось мене вже не видно. І от, дивіться, просто воно зроблено як блокнот. І тут от по стравах, по, ну, гаряче, холодне, закуски, от, пиріжки з калиною, яблучне варення з горіхами. І от тут, де коли вони їли це, от, подавалися до столу в будинку Тараса Адамовича справа зниклої балерини. От. Ну і тут, ну, тут такі рецепти просто нереально смачні. Голубці з виноградного листі. От. Ну, коротше, і воно зроблено саме от як е, зошит в клітиночку.
От, варення та конфітюр, цибулевий конфітюр. А, варення та конфітюри, цибулевий конфітюр. Так, морквяний пиріг, пиріжки з кали. А, це я вже читала. Айвовий пиріг, печені яблуки з медом та корицею. І от він, ну, я не знаю, кава з корицею та гострим перцем. Я, знаєте, я певна, що я щось приготую, от галушки з салом та цибулею. Ну, можливо, не це приготую, я сало не дуже люблю, хоч. Вот, калатуша, вот, може, калатушу зроблю. Вот, ну, в общем, це, це реально скарб, і, ну, я не знаю, вона така затишна, вона така, вона, я ж кажу, вона не як книжка, вона як от... І от тут от присвята цих рецептів, він, е, у нього була там така, ну, вона секретарша начебто, ну, вона така, знаєте, сама з гімназії, от така, ну, дівчина класна, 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 е, Мирослава. І от він присвятив їй ці, вона була, вона все це, ну, на машинці всі ці справи друкувала, і от е, він їй передав цей от, ну, у них були дуже гарні такі теплі стосунки, от. І він для неї, мабуть, ці рецепти всі і передав. Вот. Ну, знов півгодинки натренділа. Це вже не теревеньки, це вже тренділки. Вот. Ну, от. <laughs> От такі ми з вами молодці. Тепер залишилося десь знайти час все це прочитати. Вот. Ой, фух. <laughs> Ну що, сподіваюсь, було не сумно, сподіваюсь, не було затягнуто, бо книжечок багато і, можливо, я якось, знаєте, причому, якщо врахувати, що я, в принципі, про жодну практично нічого не знала, <laughs> тому, сподіваюсь, нормально розповіла вам і зацікавила. Вот, опять-таки, радьте мені книжечки, які ви, от, ну, дев'ятнадцяте сторіччя, початок двадцятого, без любовних драм і от цього всього. Вот. Е, ну, а ми з вами віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, переможемо. Ми на своїй землі. Всі тварі виздохнуть. Все буде Україна. А я вас сильно, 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 сильно люблю. Ви найкращі.